Виконує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Оксана Чайківська.
Слава Ісусу Христу! Шановне лемківське товариство, маю за велику честь сьогодні співати тут перед вами, адже моє коріння також є з Лемківщини. Моя бабця Ганна Біла в 46-му році своєю родиною із Любачівщини, села Жуків, була перевезена сюди, на Тернопільщину. І оселилася в селі Сапова, що біля Зарваниці, думаю, багато хто чув. Змалку розповідала про те, як вони жили там, про їхні традиції, наспівувала лемківських пісень. І я вдячна їй за це, і вдячна кожному, бо ми це підтримуємо і це пам'ятаємо. Це дуже важливо, знати, хто ти і з якого ти роду. Але сьогоднішню пісню я виконую таку, написану спеціально для сьогоднішнього фестивалю, про тих нескорених людей, про тих, яких вже немає з нами. Але вони завжди були з того коріння. І хочу, щоб ви також її підтримали гарно, бо сьогодні прем'єра, тому вперше звучатиме тут. Все приходить у бентежні сни, цвіт моєї юної весни, і то та вербичка вже росла, і то ті потічки край села, хоч коріння зрізане болить, долю нашу Бог благословить, силою новою в чужині зазвучали лемківські пісні, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої. Заспівай, серденько, заспівай про мій рідний і далекий край, про стежину в зорянім саду, по котрій у сні до неї йду. Вишиванки сяють у красі, та єднає пісня нас усіх, наче оберіг для нас свята, лемківської ватри теплота, а моє Коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої. А моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої, а моє коріння з Лемківщини, де краса і велич України, де шепочуть верби над рікою, де молитва мами дорогої. Щиро дякую вам. Дякую. Слава Україні нашій!
На сцену запрошуємо Володимира Корчака із лемківською піснею «Під облачком». Соліст клубу.